Восьмирічна Діана із Бахмута з багатодітної родини. Дівчинка розповідає, що не мала інтернету у Бахмуті. одинадцятого липня Діана прийшла у новостворений цифровий освітній центр у селі Горщик.
Мама, сестра старша, молодша і скоро буде ще маленька. Маленька сестричка. Я буваю, можу малювати, сидіти в комп'ютері, різні там мультики.
У Горщиківському ліцеї запрацював цифровий освітній центр «СПІЛЬНО» за підтримки ЮНІСЕФ. Кабінет на першому поверсі ліцею переобладнали на простір із цифровими технологіями для дітей та молоді. У кабінеті нові меблі, вай-фай, ноутбуки, навушники та принтер. Жанна, мешканка Горщика, привела до центру двох дітей.
Все дуже по-сучасному, все дуже е, гарно продумано. Для кожного віку, для кожної дитини є чим зайнятися. Все дуже організовано. Е, навіть от ми маленькі, але нам завжди тут цікаво. Мамам також знайдеться чим зайнятися.
Центр працюватиме кожного дня, окрім вихідних, з десятої до шостої. З дітьми працює адміністратор, який формує програму занять на кожен день, каже Тетяна, адміністраторка закладу.
Сьогодні у нас перше заняття було це тренінг з фінансової грамотності і лайфхаки. Це для старших діток. Переглянули відеоурок. Друге, це в нас було гра з кульками. І зараз у нас проходить ще заняття аквагрим.
Маргарита Сіранчук, керівниця проєкту ЮНІСЕФ на Житомирщині, розповідає, що фонд надав понад п'ять мільйонів гривень на створення десяти таких просторів у найвіддаленіших населених пунктах області.
Ми ж з свого боку дали наповнення на п'ятсот тисяч гривень. Це безпосередньо столи, стільці, ноутбуки, навушники, миші, проектор, фліпчарт, ролапи, дизайнували простір.
За кошти громади відремонтували приміщення центру. Тетяна Скоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.